Уявіть літак, який може робити все: перехоплювати ворожі винищувачі, наносити точкові удари по наземних цілях, літати з авіаносця та нести ядерну боєголовку. Це французький «Rafale». Сьогодні говоримо про історію створення, характеристики, озброєння і майбутні перспективи. У вісімдесятих роках європейські країни намагались створити один спільний багатоцільовий винищувач – проект «Єврофайтер». Так склалось, що була потреба замінити застарілі борти, і найбільші країни Європи вирішили об'єднати зусилля. Проблеми з'явилися швидко. Різні країни мали різні вимоги щодо типу літака, дальності, вантажопідйомності, систем озброєння і, не менш важливо, промислового розподілу виготовлення. Франція хотіла мати лідерство в проекті і планувала меншу і багатофункціональну машину, яка може виконувати багато задач і може базуватись на авіаносцях. Всі інші хотіли більший і важчий літак, основне завдання якого – це повітряні бої. Через ці принципові відмінності Париж вирішив вийти з проекту і розробити власний багатоцільовий літак. Так з'явився «Rafale», що дозволило Франції реалізувати своє бачення і бути незалежними в авіабудуванні. Перші дослідні прототипи злетіли в другій половині вісімдесятих, а серійне виробництво і постановки в експлуатацію почалися в двохтисячних. Згодом літак поступово проходив серію модернізацій до різних версій. «Rafale» проєктувався як літак, що поєднує в собі роль винищувача переваги в повітрі і роль ударного носія. Головна ідея – універсальність. Одна платформа – багато місій. Повітряні бої, удари по землі, розвідка, протикорабельні місії, робота з авіаносця. Щоб виконувати ці завдання, «Rafale» має потужний радар, оптичну станцію і систему РЕБ, просунуту авіоніку і набір датчиків. Літак має трикутне крило та виконаний за схемою безхвостка з переднім горизонтальним оперенням для збільшення маневреності літака. «Rafale» на сімдесят відсотків складається з композитних матеріалів, має низку конструкційних рішень для зниження помітності. Наприклад, С-подібні канали повітрязабірників ховають лопатки компресора, що забезпечує зниження ефективної площі розсіювання літака. Оснащений двома двигунами для надійності, здатен літати на надзвуковій швидкості без використання форсажу. Маса пустої машини – десять тонн, бойове навантаження – дев'ять з половиною тонни.
Rafale має декілька версій – це одномісний і двомісний варіант для повітряних сил, а також палубна версія для французьких авіаносців. Для застосування ядерної зброї є окрема версія, яка може нести середньомагістральну крилату ракету. Крім базових типів, існують блоки модернізації, кожний з яких додавав нові сенсори, сумісність з новими ракетами, поліпшену обробку даних і можливості мережевої війни. Озброєння. Rafale сумісний з широким спектром озброєння, саме це робить його дійсно універсальним. В режимі повітря-повітря це ракети малої та середньої дальності «Міка» різних версій, а також ракета «Meteor». В режимі повітря-земля керовані бомби з супутниковою навігацією і лазерним наведенням та крилаті ракети типу «Скальп» для ураження стратегічних цілей на великій дистанції. Для боротьби з флотом є протикорабельна ракета «Екзосет». Також «Rafale» може застосовувати контейнери РЕБ, прицільні контейнери і підвіски для додаткових сенсорів. Завдяки такому великому і гнучкому арсеналу озброєння «Rafale» вийшов грізною машиною, і тому багато країн вже закуповують його або планують це робити. Вже виготовлено більше трьохсот бортів і практично стільки ще замовлено. Зовсім недавно була представлена оновлена версія літака «Rafale еф п'ять». Нова версія отримає більш потужний радар, додаткові конфорні баки для підвищення бойового радіусу, а також додаткове озброєння. Виробник заявляє, що буде інтегрована нова ракета «Міка» зі збільшеною дальністю, а також ведеться розробка аеробалістичної ракети для знищення цілей на великій відстані. Є в літака і недоліки, найбільший з яких це ціна. «Rafale» коштує практично як літаки п'ятого покоління, хоча не має всіх їх переваг. Основна причина цього – це поки що не дуже велика серія, що не дозволяє компенсувати всіх затрат на розробку і виробництво. «Rafale» вже брав участь у реальних операціях в Лівії, Малі, Сирії і вже встиг понести перші втрати. Під час конфлікту між Індією і Пакистаном мінімум один борт був збитий. Зараз Україна веде переговори щодо потенційних поставок «Рафалів» поряд із іншими типами літаків, такі як «Гріпен» і еф шістнадцять. Це б дозволило нам не бути критично залежним від одного виробника і мати доступ до більшого арсеналу озброєння. Але для нас це скоріше більш дальня перспектива. Черга на «Rafale» шалена, і тому більш реальний варіант, що ми спочатку отримаємо більше міражів, вилітаємо весь їх ресурс і років за десять почнемо пересідати на «Rafale».
Після міражів нам буде простіше освоїти «Rafale», і навіть тоді кількість цих машин буде невелика, в районі двадцяти-тридцяти бортів. «Rafale» буде як додаткова машина. Але це свого роду гарантія від зміни політичної ситуації у світі, щоб не впадати в залежність від одного виробника, і переговори про це потрібно вести вже зараз. «Rafale» – це літак все в одному, який поєднав бойову універсальність, сучасну авіоніку і озброєння, і можливість базуватись як на суші, так і на авіаносцях. У світі, де конфлікти стають мережевими і багатоплановими, «Rafale» лишається сучасним інструментом проекції сил і продовжить оновлюватись у наступні роки. Дякую за перегляд. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про «Rafale», хто кращий – «Rafale» чи «Єврофайтер». Ну і бережіть себе.